Всім доброго ранку. З вами знову ферма БелсерЄ. Наші корови пасуться. І бос коло нас. Бос. Бачите, такий песик гарний. Бос називається. Сьогодні зранку падав дощ, але десь так до десятої години. Ну і ми все ж таки виганяємо ще корів. Досить тепло. Їде випасати. Так що наші корови пасуться. Чорна. Бачите, який смакує травичка. Бо тут, де ми випасаємо, люди ще нещодавно мало корову тут випасали. Саме через це тут досить непогане пасовище залишилося. Ось у нас поїдає травичку. Смакує їй. Далі у нас сивуля пасеться. Ось. Також і смакує. Правда, сивуля, смакує тобі травичка? Смакує. Що я собі подумав, якщо тримати корів, ну так, трьох, п'ять корів, добре було мати свій сад, ну хоча б пів гектара саду озимих яблук. Тоді проблема з соковитими кормами знімається.
Не треба ні буряка кормового, ні ріпи. Може обійтися і яблуками. Ми так цього року і робимо, оскільки вона, ми не сіяли і не садили буряк, але маємо ріпу, а крім ріпи ще маємо досить яблук. Ось, а зараз ми йдемо до ласки нашої, яку придбали декілька днів назад. Бачите, вона вже призвичаїлася, не речить. Отак в день, казали господарі, якби п'ятнадцять літрів, ну дає так дванадцять літрів. Але вона мала теля ще весною. Але тільна як місяць тільки. Дуже спокійна, легко доїти, м'яка, гарна корівчина. Перевів я її вже на дворазове доїння. Два рази дою на пасовище, але після того, коли вечором доїли корів, вона тільки два літри дала, вирішив, а в обід десь чотири, вирішив перевести на дворазове доїння. Та й, та й все на то саме виходить. Ну і менше часу йде на це все. А так треба на обід пригнати, видоїти. Це забирає час. Так простіше. Так, на наступний рік треба думати, щоб все було. Вони випасалися не на шнурку, а вже в електропастуху. Так буде і коровам зручніше, і мені легше.
Ну, найкращий варіант — це мати хоча б два гектара землі. Це все обгородити, дати електропастух. І там літній варіант кошар зробити, накриття від вітру. Ну і там зразу вони би ночували, доїлись, а молоко би забиралось додому. Ось таке щось ми плануємо. Тільки проблема з землею. Або в оренду прийдеться брати, або домовлятися з людьми. Ще простіше, думаю, вже взяти в оренду. Хоча мої батьки мають пай, але поки що вони ним користуються. Ну, здали в оренду. А так справи йдуть у нас добре. В загальному збут є хороший. Як вже вам наголошував, люди самі забирають, приходять, забирають молоко. Так що справа це є вигідна. На цьому все. До нових зустрічей. Па-па.